Неділя, ранок. І, як завжди, вже недільний триатлон. Бігаю в лісі, катаюсь на велосипеді в лісі, а потім йду плавати в озеро. Сьогодні продовжую це моє вже улюблене заняття. Побіг. От забіжав у ліс, добігав такою дорогою. Фу. Це просто офігенно. Така пробіжечка в лісі. Ба, неймовірний кайф. А от же і озеро. Да. Гарно, тихо, нікого немає. Красота. От вже вибіжав з лісу. Спускаюсь вниз. Такі от пейзажики. Ну, ще не відчувається, що осінь.